Забудьте про кібернетичні імпланти і повстання машин. Наступна революція відбудеться не в кремнії, а в нашій Д Н К. І зветься вона біохакінг.
Колись це слово означало дієти та холодний душ. Сьогодні це технологія CRISPR, що редагує гени як програмний код. Це препарати, що розганяють мозок до надлюдських швидкостей. Це імпланти, що моніторять кожен наш подих.
Мета біохакінгу – зламати біологічні обмеження, побороти старіння, хвороби, навіть саму смерть. Але що, коли таке покращення стане не лікуванням, а привілеєм?
Уявіть світ, де багаті купують своїм дітям ідеальний імунітет та підвищений I Q, а решта залишається просто людьми. Це не тільки соціальна нерівність, це нова кастова система, записана в генах. Свого роду генетичний апартеїд.
Де ми проведемо межу? Коли закінчується терапія і починається апгрейд? І що станеться з самою ідеєю людяності, якщо наш генетичний код перетвориться на черговий товар на ринку?
Це вже не наукова фантастика, це вибір, що постає перед нами сьогодні. І поки ми прагнемо вдосконалити свої тіла, головне питання залишається відкритим: чи не створимо ми світ, у якому для звичайної людини просто не залишиться місця?